Відбувся переляком. Керівника Київавтодору Георгія Глінського хотіли звільнити за діряві дороги столиці. Опозиційні депутати Київради навіть зібрали за звільнення чиновника 30 тисяч підписів від обурених автомобілістів. Кадрове питання намагалися внести до порядку денного сесії, однак воно не отримало потрібної кількості голосів. Тож обранці просто слухали доповідь чиновника, сварили і тиснули на його совість, щоб той сам написав заяву на звільнення. У кулуарах навіть почепили плакат, щоб присоромити Глінського. Чиновника постер лише розсмішив. На свій захист Глінський казав, що грошей на дороги вже давно не виділяють у достатній кількості, тож карати треба усіх, зокрема й депутатів Київради. Полатати дороги Києва чиновник обіцяє до 20 квітня.
Він повинен самостійно написати заяву про звільнення, так як стан доріг в Києві жахливий.
Треба, перше, прийняти цю програму, щоб на 5 років. Друге, треба виділити зараз мінімальні кошти для того, щоб привести вуличну дорожню мережу до дійсно 20 квітня в порядок.